Добрий день! Пропоную вашій увазі яблуневий пиріг. Нам знадобиться 3 середніх яйця, 150 г цукру. Додаємо 150 г вершкового масла, 5 столових ложок з гіркою пшеничного борошна. Спочатку додаю 4 столові ложки, чайну ложку без гірки кориці за бажанням, чайну ложку без гірки соди. Ретельно перемішуємо до однорідної маси. Додаємо решту борошна. 4 середні яблука чистимо і нарізаємо кубиком. Яблука додаємо в тісто. Форма 23 см в діаметрі, пергамент змащений вершковим маслом. Випікаємо пиріг 47 хвилин при температурі 180 градусів. Готовий виріб за бажанням прикрашаємо цукровою пудрою. Смачного!